Біблія, Книга Неємії, розділ 4. Почувши, що стіни Єрусалима підіймаються, а виломи замуровуються, Санвалат, Товія, Аравійці, Амонійці та Ашдодці ще більше розлютилися. Всі вони змовились, щоб разом підступно вдарити по Єрусалиму і споводувати в ньому заколот. Ми ж молилися до нашого Бога вдень та вночі і виставляли проти них охорону. Але серед юдеїв почались нарікання. Сила носіїв ослабла, а румовищ ще багато, ми не зможемо самі відбудувати стіну. А вороги наші змовлялися, вони не повинні дізнатися й побачити, аж доки ми не опинимось серед них, тоді винищимо їх і зупинимо роботу. Але так сталося, що з різних сторін приходили юдеї, котрі мешкали неподалік їх і не менше 10 разів нас звідусіль попереджали, що проти нас підіймаються вороги, аби нас вдарити. Тому я поставив у відкритих низинних місцях поза стінами міста людей, за їхніми поколіннями чергувати зі своїми мечами, зі списами і з луками. Зауваживши, що ізраїльтяни відчувають страх, я виступив і промовив до знатних людей та начальників: не бійтеся їх, пам'ятайте про Господа, великого й грізного, та будьте готові до боротьби за ваших братів, за ваших синів і ваших дочок, за ваших дружин і за ваші домівки. Але так сталося, що коли наші вороги довідались, що їхня змова стала відомою нам і що Бог зруйнував їхні плани, ми всі повернулися на стіну, кожен до своєї праці. Проте з того часу лише половина моїх людей продовжували роботу, а друга половина молодих людей, одягнутих в кольчуги, тримали списи, щити, луки і разом зі своїми начальниками охороняли всіх юдеїв, котрі відбудовували стіну. А носильники грузів так виконували свої обов'язки. Кожен однією рукою виконував працю, а в іншій тримав списа. Крім того, кожен, зокрема, будівничий, мав прикріплений до пояса меч і з ним виконував працю. До того ж, коло мене постійно стояв трубач-сигнальник. Я попередив усіх знатних людей, начальників і весь народ. Роботи багато, і простір широкий. Ми розпорошені по стіні, далеко один від одного. Отже, з того боку, звідки почуєте звук труби, туди маєте до нас усі зібратись, і наш Бог воюватиме за нас. Отак ми виконували працю. Половина з нас тримали списи від раннього світанку і до появи зірок. У той час я також наказав людям, нехай кожен ночує зі своїми слугами в межах Єрусалима, аби вночі слуги нас охороняли, а вдень працювали. Але ніхто з нас, ані я, ні мої брати, ні мої слуги, ні вартові біля мене, ніхто з нас не знімали свого одягу, і в кожного на поготові була його зброя.